До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Дивимось на перше і виписуємо 3 в степені m помножити на 9 в степені n дорівнює 3 в степені а. 3 в степені а. В нас скрізь тут 3, 9, да? 3, 9, 3. Дев'ятку ми можемо записати як 3 в квадраті. Отже, 3 в степені m помножити на 3 в квадраті, ну і що ще дописуємо n. Отже, 3 в степені 2n дорівнює 3 в степені а. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо, а показники додаємо, отже, m додати 2n. І дорівнює 3 в степені а. Оскільки в нас основи однакові, ми можемо прирівняти показники. Отже, це буде а дорівнювати m плюс 2n. І перший варіант у нас отримаємо D. Рухаємось далі. Завдання 2. В нас m додати n у квадраті мінус m квадрат відняти n квадрат. Ну, якщо ми спростимо, ми отримаємо а. Так? Перше це в нас квадрат суми. Підносимо до квадрату квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу n квадраті. Далі переписуємо без зміни мінус m квадрат мінус n квадрат. Бачимо, що m в квадраті мінус m в квадраті взаємно знищується, n квадрат і мінус n квадрат взаємно знищується, і в нас залишається 2mn. А це дорівнює а. Отже, а в нас дорівнює 2mn, і це варіант Г. Друге Г. І залишилось третє з логарифмом. Логарифм виразу 27 в степені mn з основою 3. І це дорівнює а. Праву частинку я не записую, ми ліву зараз спрощуємо і отримаємо вираз. 27 ми можемо записати це як 3 в третьому степені. Отже, логарифм з основою 3, 27 – це 3 в третьому, що множиться на mn, дорівнює. А тепер 3mn ми виносимо перед логарифмом, маємо 3mn логарифм 3 з основою 3. Логарифм 3 з основою 3 – це буде одиниця, тому що 3 в якому степені буде 3? Тільки у першому. Отже, це буде 1. 3mn помножити на 1 – це буде 3mn. Ну і цей вираз у нас дорівнює а. Отже, це варіант В. Третє В.